За даними командування Об'єднаних сил, від початку російського вторгнення у лавах Зе Ес У служить близько п'ятдесяти тисяч жінок. Вони не тільки боронять кордони нашої держави, а ще й рятують життя військових, працюють зв'язківцями, ремонтують потрощену техніку і забезпечують армію всім необхідним.
У мене майже вся сім'я військові, навіть донька. Сили дає те, що нашим дітям потрібно світле майбутнє і мирне небо. Хочеться спокійного життя, але ми йдемо до перемоги, ми її здобудемо. Ми вже саме страшне витримали і витримаємо ще. І все буде найкраще попереду.
Від перших днів російського вторгнення захищають країну і ті, хто працює у тилу – пожежники, правоохоронці, прикордонники – усі також щодня ризикують життям. Та без цієї роботи, кажуть, переживати війну не змогли б.
Тому що робота, вона закаляє, тому для мене це особиста розрада тим, що я займаюся тією роботою, яка є необхідною і важливою.
Та навіть військовослужбовцям необхідний час на відпочинок. Тож у Харкові для жінок організували свято весни.
Хотілося побачити всіх вас у мирній нашій країні, щоб ви змінили цю форму на прекрасний одяг. І щоб ви принесли це світло для наших родин і завжди були поряд з нами. Знаєте, ми ніколи в житті не дамо ворогу скривдити вас. Ми з вами. Ми вас кохаємо. Ви найрідніші для нас. Слава Україні і дякуємо вам!
Мер Ігор Терехов каже, до війни значна кількість жінок зовсім не була пов'язана з військовою справою. Проте, коли ворог розпочав повномасштабне вторгнення, чимало харків'янок змінили професію і стали на захист свого міста.
І тисячі жінок зараз зі зброєю в руках боронять і захищають нашу рідну землю. Низький вам уклін за це. І дуже хочу, щоб наступне свято ми разом зустрічали у мирному українському місті. Місто героїв. Місто героїв завдяки вам, нашому рідному місті Харкову.
З нагоди свята весни усі гості отримали від міського голови дипломи та пам'ятні презенти.
Карпенко Лілія Олександрівна.
Харків'янки запевняють, робитимуть усе, аби Україна перемогла якомога скоріше. Лише коли вщухнуть обстріли, регіони будуть деокуповані, а небезпека мине, зможуть повернутися додому і знов займатися звичними справами.
Моя земля, Українка, я сила то моя, бачиться земля, що незламна я.
Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стренков, Станіслав Дейнеко. Новини Харків.